Є багато країн на землі, в них озера, річки, долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі нам співі пташині, та завжди наймиліші з них будуть ті, що у рідній країні.
Сьогодні, двадцять четвертого серпня, в Україні відзначається дуже важливе та особливе свято для кожного громадянина – День Незалежності. Це особлива дата, що має значення для кожного українця і відзначається щороку, згідно з відповідною постановою Верховної Ради. Наш садочок щиро вітає усіх з Днем Незалежності України. Нехай свобода мислити і діяти буде вашою перевагою. Бажаємо відчувати її в роботі, у відносинах і в житті. Процвітання вам, вашим родинам і усій нашій неосяжній квітучій країні.
Хай живе Україна, незалежна та сильна. Золотисте колосся, нехай ще блистить. Для вас привітання із Днем Незалежності, з вільним козачком витрумботить.
Хай кожен герой повернеться додому, наповнений силою духу, невичерпною енергією. Дякуємо кожному українцю за єдність, віру, силу духу, відданість та патріотизм, який монолітно тримає нашу неньку. У цей святковий світлий день нехай розсіються всі тіні, бо незалежність – це наш щит, він символ сили і надії. Нехай здійсняться всі бажання і мрії наші оживають, бо вільна, сильна Україна в серцях у нас одна єдина. Зі святом, з Днем Незалежності України!